Ваше Високопреосвященство, Преосвященство, дорогі отці, брати і сестри, сьогодні день, який для когось є повторенням уже того, що було, а для когось є перший урок, який вони мають в своєму житті. Це для тих, хто виходить із стін наших духовних шкіл. Цей рік був, як і минулий, був ну, важким. Важкість вона була в тому, що ми зустрічали випробування і ті труднощі, які для нас зовсім невідомі. Ми знаходимося зараз у такому стані, коли Російська, Росія веде війну проти України, і в цьому, в цій трагедії багато скорбот, багато печалі воно прийшло на нашу землю, і в тому числі і в святій школі, в духовній школі. Я е, хочу сьогодні подякувати Богові за те, що Господь ну, так подарував нам всім е, такі, такі, таку благодать, що ми змогли все витримати, не загубити свої, свого людського достоинства у цих випробуваннях. І в духовних школах продовжувалося виховання пастирів, служителів алтаря Господнього для майбутнього нашої церкви. Звичайно, що у цих випробуваннях прийшлося якби не тільки придавати значення науці, духовному, духовному образованню, але і були такі питання, які ускладнювали наше життя, і, і наші вихованці, випускники наших духовних шкіл, вони участвували і в гуманітарних рішень, рішеннях гуманітарних проблем, і в волонтерстві, і всьому, що підтримує наших захисників і нашу державу. І це, звичайно, що ну, є тим плюсом, яким ми сьогодні можемо, за який ми сьогодні можемо радіти і дякувати Богові. Що ми, ми допомагаємо, ми допомагаємо добру, ми допомагаємо, щоб перемогла правда Божа. От. І В цій нашій молитві, яку ми звершимо ради цього, велику, велику участь прийняли наші духовні школи. Я хочу подякувати вихователям, викладачам, професорам наших духовних шкіл, які на такому, ну, на жертовності вони звершували своє служіння, не, на, не, не було ніяких інших, ну, інтересів, а тільки жертовність, жертовна любов. Вони, е, маючи свої обов'язки як пастирі, священники на своїх парафіях, вони приходили і вчили вас, і показували вам приклад того, яким має бути пастир, що він має бути е, служителем алтаря Божого, має, має йти за Христом, і ради цього він має жертвувати всім, чим він може пожертвувати. Сьогодні багато із вас завершили своє навчання і вже, ну, якби на порозі нового служіння, служіння на приходах, хто в монастирях, хто в інших іпостасях служить церкві. Особливо тим, хто буде пастирями, я хочу сказати, що коли приходите на свій приход, на свою парафію, то перше, що ви повинні показати свою любов і смирення. Звичайно, що Бог обдарував священників властю прощати і розрішати, і, і в'язати. Але не починайте з цього, починайте з того, що ви всім прощаєте, всіх любите, всіх поважаєте, перед всіми смиряєтесь. Коли Господь прийшов на землю в смиренні, не в славі, яку Він мав і має, не в честі, а в смиренні. І Господь спас весь світ. Коли священник приходив в смирення до своєї пастви, то він теж допомагає їм бути чадами спасіння. Нехай Господь допомагає всім нам в цьому житті, в нашому служінні, щоб благодать Божа завжди укріпляла кожного з нас, робила їх, нас такими, якими Бог хоче нас бачити. Кроткими, смиренними, боголюбивими, благочестивими і любящими ближнього більше, ніж самого себе.
Вітаю всіх з днем випуска. Нехай Бог всіх нас благословить.
Спаси, Господи.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.